Богдане, який настрій в команди, в якому настрої команда готується до наступної гри? Чи вже пройшло в команди розчарування, яке було видно на обличчях після матчу з Хустом?
Ну, знаєте, як кажуть багато професіоналів в Європі, що як тільки гра закінчується, все одразу забувається, і зразу новий лист, і готуємося вже до наступної гри. Потрібно забувати все, що було до цього. У нас ось тільки ця гра, і ми сконцентровані тільки на неї.
Ну, скажи, як тобі тренуватися з цими хлопцями, в багатьох з яких є професійний досвід за плечима, і взагалі і багато хто дебютував в цьому сезоні, і команда непогано виглядає в другій лізі. Як тобі взагалі в цій команді займатися?
Ну, звісно, тренуватися з такими професіоналами, які пограли там і в вищих лігах, і мають за плечами великий досвід, це, звісно, ну, дуже гарно для молодих гравців, от набиратися в них чомусь новому, вчитися, це завжди чудово.
Чи немає в команді такої дідівщини? Чи підтримують старші хлопці вас, молодих, Андрія, тебе, Миколу?
Звісно, є такі, ну, дідовщини немає, є просто як приколи. От, ну, це у всіх командах, але у нас дуже гарний колектив і якби всі друг до кожного відносяться з повагою.
Наскільки хочеться дебютувати вже на цьому професійному рівні? Чи казав, може, десь Руслан Миколайович, що ось-ось буде у вас шанс?
Ну, потрібно, по-перше, тренуватися і ще раз тренуватися, і потім уже, коли головний тренер побачить, що я готовий дебютувати, тоді я і дебютую.
А з Поліссям як воно було виходити на поле? Там дійсно була потужна команда, яка зараз не залишає нікому шансів поки що в першій лізі. Було важко.
Так, звісно, було важко і був, так сказати, мандраж, але ну, якщо не грати такі ігри, то ти футболістом не станеш. Завжди потрібно грати з такими командами і набиратися досвіду.
Ну і наостанок, після твоїх дев'яток на тренуваннях хлопці не казали, що є в них в запасі, в рукаві, як то кажуть, козир для виконання штрафних ударів?
Ну, звісно, що побачили, що можу. Ну, пару раз попав в дев'ятку, то хлопці вже по-другому почали дивитися. Ну, дай таке. Ще хотів би от подякувати нашим от Збройним силам України, якби, за те, що от я от кожен день маю можливість просинатися, приходити сюди на тренування, працювати, займатися своєю улюбленою справою і грати в футбол. Дякую їм.